Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофону Кінокіт. І сьогодні я розповім вам історію про сильну дівчину, яка стикається з насильством у світі чоловіків. До вашої уваги фільм перший з циклу «Міленіум», гостросюжетний детективний трилер «Дівчина з татуюванням дракона». А щоб підтримати цей канал, рекомендую підписатись. Мікаель Блумквіст – журналіст та співвласник журналу «Міленіум». Він вів розслідування справи великого шведського бізнесмена Веннерстрьома, чиї джерела прибутку переважно незаконні, у тому числі торгівля наркотиками, зброєю та людьми. Проте Веннерстрьом про це дізнався і підкинув журналісту дезінформацію про себе, а потім подав на Мікаеля позов до суду за наклеп. Суд призначив журналісту великий штраф та три місяці в'язниці. Втім, коли саме понести покарання, Мікаель може вирішити сам. І хоча журнал «Міленіум» на межі зникнення, його власниця та коханка Мікаеля Еріка Бергер не втрачає оптимізму і обіцяє Блумквісту, що вони разом зможуть усе виправити. Однак Мікаель вирішує звільнитись, хоча б на якийсь час, щоб не кидати тінь на журнал. Лізбет Саландер дуже незвичайна дівчина. Вона бісексуалка, любить татуювання та готичний стиль одягу. Лізбет – хакер найвищого класу та працює на одне з найбільших детективних агентств Швеції. Їй доручають перевірити Мікаеля Блумквіста, бо великий промисловець та власник цілого концерну Хенрік Вангер хоче доручити журналістові якусь роботу. Висновок Лізбет – Мікаель чистий і чесний. Адвокат Хенріка Вангера запрошує Блумквіста у фамільний маєток у Хедебю, що на півночі Швеції. Хенрік Вангер пропонує Блумквісту розкрити таємницю зникнення його племінниці Харріет Вангер. сорок років тому, тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, з абсолютно ізольованого сімейного острова Хедебю зникла шістнадцятирічна Харріет. Вранці того дня вона поїхала на парад у Хедестад, а на обід повернулась на острів Хедебю. Потім на єдиному мосту сталася аварія, і вибратись непомітно з острова стало неможливо. А потонути дівчина не могла, оскільки глибина тут надто мала, і зрештою все, що потрапляє у воду, потім прибиває до берега. Фотограф місцевої газети, який знімав аварію, випадково сфотографував Харріет біля вікна. Це востаннє, коли хтось бачив Харріет. Оскільки того дня на острові зібрались численні члени родини Вангер, Хенрік припускає, що його дівчину вбив хтось із родичів. Останні сорок років щороку на його день народження хтось посилає Хенріку засушену квітку, подібну до тих, що дарувала йому Харріет, коли була дитиною. Він підозрює, що квітки посилає її вбивця, щоб познущатись над старим. Хенрік надає всі матеріали, які він має, включаючи докладні поліцейські звіти. Мікаель не вірить, що він зможе розкрити цю справу через сорок років, але Хенрік цього й не вимагає. Хенрік готовий заплатити солідну суму лише за спробу розібратись, а у разі успіху він обіцяє потроїти гонорар. Оскільки Мікаелю зайнятись зараз нема чим, він погоджується. Блумквіст селиться у котеджі на острові Хедебю.
Він складає родинне дерево клану Вангер. Перший, з ким знайомиться Мікаель, це Мартін Вангер, племінник Хенріка та рідний брат Харріет. Мартін розумний чоловік і, на відміну від більшості родичів, прогресивний. Саме Мартін очолив концерн Вангер, коли старий Хенрік кілька років тому вирішив відійти від справ. Мартін пригощає Мікаеля вином і каже, що решта родичів проти, щоб журналіст щось шукав на їхньому острові. Сам же Мартін вважає, що якщо старому потрібно дізнатись правду, це його право. Раптом звідкись знизу чується виючий звук. Мартін пояснює, що це тут, на півночі, так сильно продуває вітер. Потім господар будинку прямує до підвалу за вином. У Хедебю серед доказів Мікаель знаходить записник Харріет, у якому виявляє список жінок з п'ятизначними номерами навпроти кожного імені. Відставний поліцейський Густав, який у молодості вів справу Харріет, припускає, що це телефонні номери, проте зв'язати їх з іменами так і не вдалося. Незважаючи на те, що Лізбет Саландер вже повнолітня, вона має опікуна, приставленого до неї у зв'язку з діагностованим у дитинстві розладом психіки. Довгий час її опікуном був літній адвокат, небайдужий до долі дівчини, але в нього трапляється інсульт. Новий опікун, адвокат Нільс Б'юрман, починає контролювати фінанси Лізбет. Коли Лізбет звертається до нього, щоб отримати гроші на новий комп'ютер, Б'юрман погоджується видати їх за умови, що вона зробить йому мінет. Наступний примус Лізбет вирішує зафільмувати на приховану камеру, яку вона встановлює на рюкзак. Вона просить гроші на продукти і зустрічається з Б'юрманом у його квартирі. Однак цього разу Б'юрман не обмежується шантажем, а приковує її наручниками і жорстоко гвалтує. Через тиждень вона призначає з ним нову зустріч у нього ж дома, б'є його шокером, прив'язує голого до ліжка і робить з ним усе, що він робив з нею. Також Лізбет повідомляє, що останнє зґвалтування вона зняла на приховану камеру. Вона обіцяє Б'юрману, що відправить відео у ЗМІ та поліцію, якщо він не поверне їй контроль над фінансами і не сприятиме тому, щоб її визнали адекватною і дієздатною. Якщо раптом з нею станеться нещасний випадок, відео відправиться автоматично. А щоб він не забував про те, що сталося, і більше ніколи не опинився в ліжку з жінкою, вона робить йому татуювання на животі, написавши величезними літерами фразу «ґвалтівник та свиня». Після цього Лізбет приходить додому та дистанційно підключається до комп'ютера Мікаеля, який зацікавив її ще на етапі стеження за ним. Лізбет знаходить файл з іменами дівчат та п'ятизначними числами навпроти. Вона вирішує порівняти ці числа з номерами віршів із Біблії і опиняється права. Кожен вірш виходить із книги Левіт і описує гріхи людей і покарання, яке потрібно застосувати до грішника. Грішник зазвичай винен у тому, що він жінка, а покарання зводяться до побиття камінням до смерті або відокремлення голови від тулуба. Після недовгих сумнівів Лізбет надсилає Мікаелю емейл з цією інформацією.
Тим часом Блумквіст досліджує надані Хенріком фотографії параду в Хедестаді, на якому була присутня Харріет вранці у день зникнення. На одному знімку видно, що хтось її налякав. Завдяки фотографіям з іншого ракурсу Блумквіст виявляє того, хто так налякав Харріет. Це невідомий у синій шкільній формі. Раптом Мікаель отримує емейл з підказкою, що номери у блокноті Харріет – це вірші з Біблії. Схвильований новим поворотом у розслідуванні, Мікаель не відразу розуміє, що в його комп'ютер хтось вліз. Несподівано у Хенріка трапляється серцевий напад, а клан Вангерів просить Мікаеля зупинити розслідування їхніх сімейних таємниць. Проте адвокат Хенріка каже, що Мікаелю слід продовжити розслідування. У відповідь Мікаель запитує адвоката, чи не знає він випадково, хто міг би залізти в його комп'ютер. Адвокат здогадується, що це зробила Лізбет, яку він наймав, щоб перевірити Мікаеля. Одразу після цього Мікаель приходить у квартиру до Лізбет, щоб запропонувати їй співпрацювати з ним у пошуках убивці Харріет. Лізбет налаштовує комп'ютер на пошук баз даних шведських газет і співставляє біблійні вірші з серіями вбивств, що відбулись з кінця тисяча дев'ятсот сорокових до середини тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Паралельно Лізбет виявляє, що всі убиті жінки мали єврейські імена. Підозра падає на членів родини Вангер, більшість з яких на той час була нацистами. Мікаель і Лізбет орендують автомобіль та відвідують місця ритуальних вбивств. На правах журналіста Мікаель щоразу дізнається у місцевої поліції подробиці вбивства, які точнісінько збігаються з віршем з Біблії навпроти імені жертви. Тим не менш, Харріет ніяк не могла знати всіх цих жінок. Тоді що їхні імена робили у неї в блокноті? Вона склала список убитих молодих жінок, а потім зникла. Мабуть, Харріет знала, хто їх убив. Після відвідувань шести місць убивств по всій Швеції Мікаель та Лізбет повертаються до Хедебю. Лізбет зауважує, що хтось був у них у будинку, адже фотографії висіли інакше і Біблія лежала не так. Вночі Лізбет приходить до Мікаеля, спокушає його, і вони стають коханцями. Сім'я Хенріка знову намагається натиснути на Мікаеля, щоб він припинив розслідування. Всі вони вимагають, щоб Мікаель забирався з їхнього острова, і тільки Мартін Вангер делікатний. Він пропонує журналісту просто взяти паузу. Однак адвокат Хенріка стверджує, що це неможливо, адже Хенрік склав контракт, за умов якого, поки він живий, розслідування не може бути припинено. Раптом Мікаель помічає на кузині Харріет, Сесилії Вангер, кулон Харріет і питає її, звідки він. Однак Сесилія стверджує, що це кулон Аніти Вангер, сестри Харріет, і потрапив до неї після смерті Аніти.
Про долю Аніти відомо наступне. Незабаром після зникнення Харріет вона покинула острів Хедебю і поїхала вчитись до Лондона. Аніта зробила там хорошу кар'єру, проте за сім років померла від раку. Лізбет сідає за комп'ютер шукати інформацію про Аніту, а Мікаель іде бігати. Раптом в лісі в нього стріляють, проте йому дивом вдається врятуватись і втекти. Мікаель серйозно починає підозрювати дев'яносторічного Харальда Вангера, старшого брата Хенріка, адже він колишній нацист, а жертви – єврейські дівчата. Також Харальд, єдиний серед живих, підходить на роль убивці у сорокових роках. Мікаель вирішує прокрастись у будинок Харальда у пошуках доказів. Там він бачить на стінах старі фото Харальда у складі офіцерів Вермахту та його нагороди від Третього рейху. Несподівано хтось б'є Мікаеля по голові, вмикається світло, і перед Мікаелем стоїть Харальд Вангер з рушницею в руках у повній рішучості застрелити журналіста. Однак у кімнаті вчасно з'являється Мартін і забирає у свого дядька рушницю. Мартін співчутливо цікавиться, як Мікаель себе почуває, і запрошує його до себе випити. Харальд кричить услід Мартіну, що не розуміє, як у Готфріда міг народитись такий слимак. У себе вдома Мартін пригощає Мікаеля віскі і питає, що журналіст робив у Харальда вдома. Мікаель розповідає, що він та Лізбет знайшли зв'язок між убитими дівчатами у щоденнику Харріет і головний їх підозрюваний Харальд. Також Мікаель зізнається, що не встиг нічого знайти, але, можливо, Лізбет пощастить більше, адже вона зараз переглядає бухгалтерські записи компанії Вангер. Раптом Мікаель у свою чергу запитує Мартіна, як він опинився в хаті Харальда. Тим часом Лізбет з'ясовує, що остання жертва зі списку працювала в компанії Вангер. І тоді Лізбет відправляється в архів Хедестада і виявляє, що Готфрід, покійний батько Харріет і Мартіна, був у відрядженні у кожному місці, де відбувались вбивства. Проте останнє вбивство сталося тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, через два роки після смерті Готфріда. Знайшовши спільне фото Готфріда та Мартіна в одному з міст, де було скоєне вбивство, Лізбет розуміє, що син пішов стопами батька. Мартін несподівано робить Мікаелю укол, і згодом Мікаель прокидається в наручниках, підвішений за шию. Мартін відверто насолоджується, розповідаючи про зґвалтування, тортури та вбивства багатьох жінок протягом кількох десятків років. Дівчина, вбита в шістдесят сьомому році, вважається останньою в серії тому, що Мартін тоді, здійснивши своє перше вбивство самостійно, тіло залишив на місці, як навчав його батько. Однак Мартіну подобався процес, а не ритуальна показуха батька, тому наступні сорок років від тіл він позбавлявся. Остання жертва знаходилась в його підвалі точнісінько того вечора, коли Мартін вперше запросив Мікаеля до себе познайомитись і випити вина. Лізбет залишає архів і повертається назад до Хедебю, але Мікаеля в будинку вона не знаходить. Коли Лізбет перевіряє камери спостереження, вона бачить, що до них додому приходив Мартін, тоді вона поспішає до нього.
Мартін легко зізнається, що він серійний гвалтівник і маньяк, але вбивство своєї сестри Харріет він заперечує. Мартін пропонує Мікаелю води, і коли Мікаель починає сподіватись, що йому вдасться врятуватись, Мартін зізнається, що це його найулюбленіший момент, коли жертва ще вірить, що виживе. Раптом Лізбет підкрадається і ударом ключки для гольфу б'є Мартіна по голові і збиває його з ніг. Поки Лізбет звільняє Мікаеля, Мартін приходить до тями, тікає з підвалу, сідає за кермо і їде. Лізбет хапає пістолет, що залишив Мартін, і кидається в погоню за ним на своєму мотоциклі. Мартін на великій швидкості потрапляє в аварію. Лізбет наближається і дивиться, як застряглий покалічений Мартін горить, а потім машина, що перекинулась, вибухає, і Мартін гине у вогні. Мікаель викликає поліцію, розповідає їм все та показує підвал Мартіна. Лізбет зізнається Мікаелю, що вона могла врятувати Мартіна Вангера з палаючої машини, але не захотіла. Потім вона їде. У будинку Мікаель знаходить записку від Лізбет, де сказано, що є дві Аніти Вангер. Одна давно померла, а інша живе в Австралії. Мікаель, не роздумуючи, вирушає туди. Тим часом Лізбет наважується вперше відвідати свою матір у лікарні. Мати розуміє, чому дочка не приходила раніше, адже колись давно вона обрала дуже поганого чоловіка, який, за її словами, сильно ображав її і Лізбет. Мікаель повертається в Хедебю і каже Хенріку Вангеру, що в нього сюрприз, але спочатку він просить пообіцяти свого наймача не звалитись з інфарктом. Мікаель запрошує до кабінету Харріет. Хенрік відразу ж її упізнає і не може стримати сліз. Перше, що племінниця каже, це те, що вона посилала засушену квітку на папері всі ці роки, щоб натякнути своєму дядькові, що вона жива і в неї все гаразд. Вона й подумати не могла, що Хенрік запевнить себе, що в такий спосіб над ним знущається вбивця. Далі Харріет пояснює, чому їй довелось втекти з дому. Коли їй виповнилось чотирнадцять, її батько Готфрід почав регулярно гвалтувати її. Коли їй уже було п'ятнадцять, вона, зрештою, вдарила його веслом по голові, а той звалився в озеро і сильно п'яний вибратись з води вже не зміг. Мартін усе це бачив, і тепер уже він гвалтував її, поки Хенрік не відправив його на навчання до Упсали. Коли Мартін повернувся в день параду, Харріет втікла зі Швеції за допомогою Аніти, злякавшись повторення насильства. В Австралії Харріет почала нове життя з документами своєї сестри Аніти, а та взяла прізвище чоловіка. Мікаель, розкривши цю заплутану справу, отримує солідний гонорар і вирішує, що тепер він може дозволити собі відсидіти призначені йому за наклеп три місяці в'язниці. Якось його відвідує Лізбет і дає йому до рук великий пакет з паперами. Коли Лізбет йде, Мікаель виявляє у пакеті повний компромат на Веннерстрьома, нечистого на руку бізнесмена, через якого Мікаель і опинився у в'язниці.
Банківські рахунки, підставні компанії, приховані офшори – все, що пов'язує Веннерстрьома із незаконною торгівлею наркотиками, зброєю та навіть людьми. Після виходу з в'язниці весь новий випуск «Міленіуму» Блумквіст присвячує Веннерстрьому. Через тиждень Веннерстрьома знаходять в Іспанії вбитим. Святкуючи успішний продаж номера журналу, Мікаель бачить у новинах, що управління з розслідування економічних злочинів виявило, що з одного з рахунків Веннерстрьома вже після його смерті було знято кілька мільйонів. Поліція підозрює невідому жінку, яку зняла камера спостереження в одному з банків. Мікаель придивляється і впізнає її. Тим часом Лізбет змінює зачіску, колір волосся, стиль одягу та вирушає у навколосвітню подорож. Дякую за перегляд. Якщо вам цікаво, як Лізбет стала такою незвичайною дівчиною і чому її визнали недієздатною, про це йтиметься у переказі другої частини циклу «Міленіум». А щоб підтримати канал, ставте лайк, пишіть кілька будь-яких коментарів і обов'язково підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили.